Тобто про що, про що це йдеться тут, в цьому розумінні саме контексту е, перемирення через силу?
Сам термін примирення через силу. От його можна трактувати по-різному. Наприклад, якщо от взяти цей термін, перекласти англійською, а потім, да, запросити, щоб дізнатися, що він означає. От для пояснення пропонуються варіанти значення терміну іншого – примирювальна сила, тобто якась третя сила, що примиряє сторони, які враждують, у яких є суперечка, і, ну і тощо, тощо, тощо. У такому контексті США справді є третьою силою у війні, у війні між Росією та Україною, в якій Росія є агресор, а США на боці України, бо допомагає.
Цікава думка.
У такій площині погляду
Бо я вибачаюся, дивіться, цікава думка чому? Тому що у наших, знову ж таки, повертаючись в полеміку з медіа, всі вважають, що сьогодні США на боці Російської Федерації, у більшості.